Добрий день! <laughs> Сьогодні такий наступний цикл з приводу того, чим я користуюся на прохання моєї підписниці. А це мій догляд за обличчям, і давайте починати. Чим я очищаю своє обличчя? Я використовую BB-крем і іноді SPF, тому у мене очищення доволі таке багатоетапне. В даний момент я використовую ось такий очищаючий бальзам. Тут є така лопатка, його зовсім мало необхідно, без запаху, дуже класно очищає, і ви його наносите на суху шкіру і потім помасажуєте, після цього додаєте трошки водички, і воно так перетворюється в таку емульсію і змивається макіяж. Іноді, коли в мене не BB-крем, то я використовую цю міцелярну воду від Blackwell. Класна, український виробник, непогана. Для неї я використовую ось такі диски ватні. Після цього я використовую ось таку піну, очищаючу від Marie Fresh, 50 мл, це було в такому наборчику. Непогано, мені подобається, одного натиску вистачає на шкіру обличчя і на шию. В мене оце ще є гель, але він мені трошки не підійшов, він сушить трохи мою шкіру. Тому тут залишилось зовсім ось тільки. Я не знаю, я, скоріш це його пущу на <laughs> миття підлоги або на те, щоб попрати спортивний одяг в ньому. На жаль, я використала навіть більше, ніж 2/3, грубо кажучи, але я зрозуміла, що воно трохи для мене сильно підсушуюче. Але аромат прикольний, і дозатор, як ви бачите, знову ж таки, він підтікає, на жаль, як і більшість упакування від цієї фірми, на жаль. Після цього я використовую ось цей от такий від Physicians Formula Perfect Matcha. Це б'юті водичка, я її отак от збовтую, трьох чи трьох натискань в долоню і потім розношу по обличчю. Це я роблю зранку. А ось цей тонер від Marie Fresh Cosmetics з АХ і так далі. Тобто я його використовую саме ввечері, бо тут все-таки є АХ-кислоти, хоча вони начебто стабільні, не знаю. Я якось себе бережу, свою шкіру. Потім я використовую ось такий крем, але тут серум для шкіри навколо очей. Непоганий теж, по-моєму, в адвент-календарі тут вставлю посилання на розпакування цього адвент-календаря. Непоганий, він класну таку консистенцію має, використовую на зону під очима. І використовую ось такий серум, він вже майже у мене закінчився. Класна штука, мені подобається, зручно. І закриваю цей серум ось таким від Milk by Nature Chamomile Care. Дуже класний крем зранку і ввечері, тобто ідеальний. 50 мл, дуже класний помпа, дозатор, класно. Іноді, коли у мене є натхнення, то я роблю такий масаж невеличкий, ось таким Гуаша скрибок, та і ось це було в якомусь наборі для того, щоб очищати краще свою шкіру. Я не знаю, я ним майже не користуюся чогось якось, хоча треба спробувати. Такий він прикольний. Я думаю, для зони навколо носа буде ідеально. І також забула про ось цю тряпочку. <laughs> Вона прикольна, до речі. Це Makeup Eraser. Вона прикольна тим, що тут два варіанти. Оця от сторона і ось ця. Я іноді змиваю ось цей очищаючий бальзам саме цією ганчірочкою і можу змінювати цю сторону, тобто ця більш м'яка, а ось ця така більш така як скарбуюча. Тобто, ну, непогано, але я не скажу, що тільки нею я можу зняти весь макіяж. Я пробувала, да, щось таке не сильно стійке, воно змиває, але ну, це непоганий варіант оцей от зняти уже очищене обличчя, оці масло, яке використовується і воно перетворюється в емульсію, то це класний варіант. А так прямо зняти макіяж весь, ну, я не сильно довіряю, тому, ну, такий як додатковий засіб у мене є. І ось тут от <laughs> в такій упаковці від Здрава галети, до речі, дуже смачні. А що я тут використовую? Це ось такі от дві маски. Я їх використовую іноді одночасно, тобто спочатку це ферментований пілінг, а потім оцю б'юті-маску. Класний варіант, тобто це очищає пори мої, а це так трошки їх і шкіру так підтримує і зволожує. Класні маски, рекомендую, непогана якість і гарне упакування. Ось це у мене від Pacifica, це Dry Out, такий гель акне. Я наношу його точково на певні проблемні зони. Ось такий вигляд воно має. Ну, непогано, але такий запах стійкий. Тобто, якщо близько до очей або до ноздрі, то відчуєте дуже <laughs> сильно цей запах. До речі, цей пензлик я використовую для того, щоб наносити ось ці маски. Дуже зручно і економно виходить. Є також на такому підхваті <laughs> така масочка від, я навіть не знаю від кого це, Вічі буду використовувати, тобто, ну, стандартна маска. Ось ці два засоби – це Retinol, Replenix і Fab Pharma Arnica маска. Вони очікують на <laughs> використання, оскільки я думаю, що буду вже скоро використовувати ось цей от ретинол. А це буде варіант, якщо у мене буде дуже сильно відчуватися вплив ретинолу на мою шкіру, то це варіант буду використовувати як маску для того, щоб зняти це не те, що запалення, а таке подразнення від дії ретинолу. Хоча я минулого року використовувала його і, в принципі, все ок було. Тобто, якщо по певній, отут от у мене навіть графік є, був, як я це все використовувала, то, в принципі, був ефект, як на мене.
Не знаю. Маю надію, що в цьому році теж буде все ок з моєю шкірою з допомогою цього ретинолу. І ось такий алоє вера від Milkry. Я його на обличчя не наношу, але використовую при депіляції або голінні. Воно ідеально знімає запалення. Іноді змішую для ніг з певними серумами і гарно воно йде <laughs> використання. Ну, воно просто стоїть отут, бо зручно в шафі в ванній кімнаті тримати його саме там. Такий у мене догляд за обличчям. Не знаю, наскільки вам цікаво було, але мені цікаво завжди дивитися такі відео, бо ти щось для себе нове дізнаєшся, і це прекрасно. Дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на мій канал і всім гарного дня. Па-па!